Вони їхали ззаді вас?
Да.
Зупинили вас. Як вони побачили, що у вас немає паска безпеки? Ви мені поясните? У періці, показуй посвідчення.
Будь ласка, вибирайте вираження.
Я буду спілкуватися як хочу, тому що ви гамнюки отакі, да, маю повне право.
Вибирайте вираження, да.
І свободу слова ще ніхто не відміняв.
Добре, це ваше право. Правильно?
Так що не вказуй мені, що робити, бо я зараз буду тобі теж вказувати, що робити. Поняв? Посвідчення другий теж. Здравствуйте, хлопці.
Добрий день.
Що трапилося? Нормально? Здравствуйте.
Так, все нормально. Зірочка, решітка.
Зачекайте, що ви робите?
Решітка.
Решітка.
06 решітка.
Що ви робите?
І мій телефон дивимося.
Для чого?
Чи не вкрали телефон?
Шановна, заховайте телефон. А ну-ка, інспектора, покажіть ваше, будь ласка, посвідчення службове.
А ви хто будете?
І вам немає різниці, службове посвідчення.
Ви хто будете?
Заховайте, будь ласка.
36.
Не цього.
Дивіться, будь ласка.
Прізвище, ім'я по батькові, так.
Дивіться, будь ласка.
Старший сержант поліції Ткачов Ткачов, ну, поліції, правильно, Ткачов Сергій Олександрович.
Поліції. Да. Прочитав?
Ткачов Сергій Олександрович. Поліцейський з реагування. А, так ви ще ГРПП, да?
Так.
Перевірка поліції ГРПП, да. На якій підставі перевіряєте телефон? У вас є орієнтування, що цей телефон вкрадений?
На підставі. Так, є в нас не іменно цей, не іменно цей, не іменно.
Покажіть, будь ласка. А чому ви взяли в людини, користуєтесь?
Зараз телефон не.
Правила дорожнього руху не користувалися паском безпеки. Згідно статті 268 ви особа, яка притягуєтесь до адміністративної відповідальності, маєте право надавати докази, знайомитися з доказами, маєте право надавати заяви клопотання, маєте право на фахівця в галузі права, маєте право, згідно статті 63 Конституції України, не несете відповідальність за недачу доказів проти себе та коло близьких родичів, визначено законом.
Чи ви вже вам не цікаво зі мною? Ні, ні, я не винен.
Маєте право на перекладача, якщо не володієте мовою, якою йдеться розгляд справи. Вам ваші права обов'язки зрозумілі?
Да.
Заяву клопотання якісь будуть?
Ні.
Добре, щас.
А ви не проти, я представлятиму ваші права? На підставі усного договору зараз в цивільно-правовому кодексі, цьому кодексі.
Та я їхала без паска безпеки.
Ну це добре, так вони ж повинні мати докази і тому подібне. Це?
Людина свою вину визнає, правильно?
І що визнає? Я пристрелив людину. Оформите мене? Що ви значить, ви визнає?
Шановні, не заважайте, будь ласка.
Шановний інспектор, будь ласка, покажіть докази.
Будь ласка, не заважайте.
А, так ваша постанова винесена.
Я розгляд справи зачитав, провів людині.
Ви провели, ви оцінили докази?
Да.
Ви надали можливість людині скористатися адвокатом,
Да, я надав.
Надали.
Зачитав права ваші обов'язки їй,
фахівцем галузі права.
Надали.
Ну,
Ви
Людмилі Петрівні.
Вибачте, все нормально.
являєтесь, ви якісь інтереси?
Я.
та це ненормально, що вони на вас виписують і так проводять розгляд справи.
Чоловіче.
Ви знаєте, що вони вам повинні були показати. Представлять права людини тільки адвокат має право?
Ви адвокат?
А яка вам різниця?
А хто ви?
Якщо ми будемо на судовому засіданні, тоді я вам принесу своє адвокатське культури.
Будете отримувати, так? Ну да. Щас, добре.
Добре.
Шановні інспектора, ви перед тим, як винести постанову, докази покажіть.
Я Людину з доказами. Людина на свою вину визнає, отримує копію постанови.
А, тобто докази не обов'язкові, так? Да?
Я знайомив, зачитував права, поки вас не було, чоловіче, показували.
Де? Вам показували відео, що ви порушили? Ну, що?
Я правда їхала без паска безпеки.
Та і що, ну, це хорошо, як вони це узнали? Вони їхали ззаді вас?
Да.
Зупинили вас. Як вони побачили, що у вас немає паска безпеки? Ви мені поясните? У періці, показуй посвідчення.
Будь ласка, вибирайте вираження.
Я буду спілкуватися як хочу, тому що ви гамнюки отакі, да, маю повне право.
Будь ласка, вибирайте вираження, да.
І свободу слова ще ніхто не відміняв.
Добре, це ваше право. Правильно?
Так що не вказуй мені, що робити, бо я зараз буду тобі теж вказувати, що робити.
Вам.
Поняв? Посвідчення другий теж.
Чоловіче, я вам надам посвідчення.
Посвідчення я вам сказав. Все, не чоловіче. Паша звать, спілкуйся до мене по імені.
Ви ж мені не представлялись, я ж не знаю, як вас звати.
Я вам зараз скажу, повідомляю з цього моменту.
Да. Добре, щас. Зачекайте.
Я ж розказував.
Я вас попереджую, Паша чоловіче, чи як я до вас можу звертатися, що ведеться відеофіксація
Ясно.
Давай, пиши.
теж.
Чудово.
Згідно статті 40 Закону України про національну поліцію.
Ні, нема.
Чудово.
Сержант поліції Дорофій Максим Олександрович.
Це треба було зразу зробити, як ми почали спілкуватися.
Все? Да.
Посвідчення я не ознайомився.
Ознайомились?
Сержант поліції Дорофєєв Максим Олександрович, поліцейський з реагування патрульної поліції Кропивницької РВ до 27-го року.
Дорофій Максим Олександрович. Сектор реагування патрульної поліції. З реагування патрульної поліції. Тут.
А скажіть, будь ласка, а що на вас за форма?
Так, все дійсно.
На посвідченні на вашому?
Що на за форма? Ну, наша форма.
Така визначна ВС, така форма?
Да.
Ви серйозно? А ну-ка, де це ви таке знайшли?
Це парадна наша форма.
Такий галстук і тому подібне.
Конечно.
Хто це видавав?
Це я видавала держава мені.
Фацевич? Держава?
Копію постанови
<laughs> Ну добре.
Да.
А ви на майбутнє не ведіться оцих упирів такі моменти.
Петрівна. Ось ось дивіться.
Хай для начала покаже, що ви порушили.
Восьме, що я вас ознайомив з вашими правами обов'язками.
Телефон ваш провірить, ще, блін, що тут зробить.
Де розпитати?
Отуда.
Користується тим, що люди не знають своїх прав.
Отут, дев'яте, отуда. Що отримується? Ні, сюди перше.
Оце, отут.
Шапки, блін.
Сьогодні що в нас?
Просто розпис ваш, що ви отримуєте копію постанови. Дивіться, Петрівна, у вас є 10 днів на сплату, ой, 10 днів на оскарження, 15 днів на сплату.
Ага.
Якщо ви не сплатите, сума штрафу буде подвоєна. Так. Це ваше.
Куди ви уїжджаєте? Зачекайте, ви зараз мене заяву будете відбирати. За 8 вже їхати собрався.
Чекайте.
приводу.
Ваше, перевірте документи всі у вас, страховий поліс у вас в
Зараз дізнаюся з
Страховку ви
машині. Так.
приводу перевищення ваших
мені дали.
Так.
повноважень.
Добре, на все добре. На цьому розгляд справи завершено.
Заяву маю відберіть, викличте, будь ласка, сюди моніторинг, відділ моніторингу вашого. Чи у вас.
У нас нема моніторингу.
А, у вас немає? Ну ти відповідально, хто у вас не відповідальний.
Якщо ви вважаєте, що наші дії були незаконні, будь ласка, звертайтесь на лінію 102.
Давайте ви не будете розказувати, що робити, будь ласка. Я вас попросив зробити певні дії. Зробіть, будь ласка.
Вам дати бланк заяви?
Можете дати бланк заяви. Напишу і викличте, звісно, буду писати.
Ви будете писати? Добре. Беріть бумагу.
Бланк заяви, пояснення.
Якраз один напише, а другий відбере пояснення, і все по-бистрому.
Якщо ви вважаєте, ще раз повідомляю, звертайтесь на лінію 102.
Я не вважаю, як ви бачили, що ремень в людини був не пристібнутий?
Приїде, видно все, дивіться.
Що видно?
Все видно,
Її головний убір, ви зараз знущаєтесь чи що?
все видно.
Що видно?
Людину зупинили, вона каже, ну да, ні я, ні пасажир не була пристебнута.
І що вона каже? І що вона каже?
Як і що?
Ви за що зупинили людину?
Порушувати можна всім порушити.
Ви за що зупинили людину?
Можна всім, значить, порушувати.
За що ви зупинили? Ви їхали ззаді особи, за що ви її зупинили?
Я питаю, можна, значить, всім порушувати?
Телефон чого ви лізли дивитися?
Я вам повідомив чого.
Чого ви змусили людину робити дії, які вона не обов'язана робити?
Я вам повідомив чого. Шановний громадянин України, ще раз вам повідомляю.
Ви людину звинувачили в вчиненні кримінального злочину, а саме в крадіжки телефона.
Ми не...
Ви звинувачили своїми діями.
Ви чули?
Ви мені сказали конкретно, що можливо телефон вкрадений.
Ви чули? Можливо. Ви влавлюєте ситуацію, що можливо.
Так це припущення. Вам не можна припускати. У вас є відповідальність. Ви маєте тільки підстави вважати. Листок бумаги і ручку.
Дивіться, Павло, я вас попереджую, що ведеться згідно статті 40.
Давайте, шановний. Та чудово, на здоров'я. Листок бумаги, ручку. Ви вже попередили, я пам'ятаю.
Якщо ви
Ні, я просто виключив тоді.
вважаєте, я вам ще раз
Я ще раз сказав, листок бумаги, ручку.
повідомляю, якщо ви вважаєте наші дії незаконними, ви зверніться до лінії 102, прийде слідчо-оперативна група і відбере від вас заяву.
Шановний інспектор, я вам так само можу записати заяву, передасте її вашому керівництву.
Будь ласка, беріть, пишіть.
І викличте керівництво, будь ласка.
Будь ласка, беріть, пишіть. Пишіть, беріть.
Ну так я за що й прошу.
Я вам що, не надам бланк?
Наберіть командира вашого, хай підійде сюди.
Будь ласка, кого?
Ну хто у вас відповідальний? В РПП не знаю.
Відповідальний керівник.
Ну от керівника наберіть.
Тримайте, будь ласка, бланк. Листок А4. Пишіть, будь ласка, звертайтеся, реєструйте. Якщо ви вважаєте. Є винесена постанова.
А, то есть ви, а от ті дії вийдіть, якось, що я з вами спілкуюся, нагинаючись раком стоячи.
Які дії? Які дії?
Вийдіть, поспілкуємося, я не хочу нагинатися.
Скажіть. Я запитую, які дії?
Ви затримали людину, почали її підозрювати.
Ми не затримали людину. Тримайте, будь ласка.
Тримайте, будь ласка. Дивіться, вам два аркуші даємо. Один, другий.
Пояснення відберіть.
Беріть. Ви хочете ж писати?
Ви бажаєте надавати?
Тримайте.
Ну, надавайте, будь ласка.
А мені ручку дати?
Звісно, немає ручки.
У вас немає ручки? Ну, тримайте.
Дякую.
Тільки ж поверніть, будь ласка.
Обов'язково, зараз вас тут напишу. Оба.
Де ви будете писати?
І цей.
На службовому автомобілі?
Да, представляєте, на службовому автомобілі.
Може, ви до свого підійдете напишете?
Та ні, мені знаю вас узнати, хто ваш начальник.
На нашому писати?
Да.
А навіщо на нашому писати?
В смислі, я на листу бумаги пишу.
Да. Я не вступаю, я розмовляю, спілкуюся адекватно.
Начальник ваш. Начальник ваш як на кого писати?
На кого? Дзюба Сергій Васильович.
Начальник, далі, давайте так.
СПД номер 1, СМТ Олександрівка, ВП номер 1, місто Знам'янка.
Не так швидко. Начальнику.
СПД номер 1.
С, П, Д, номер 1.
СМТ Олександрівка.
С, М, Т, Олег. Олександрівка.
ВП номер 1, місто Знам'янка.
Людина.
Капітан поліції
Капітану.
Дзюба Сергій Васильович. Можете написати Сергій Дзюба. Так буде правильніше.
Дзюбі Сергію, так, поки що.